Більше тридцяти років віддано праці у соціальній сфері. Величко Галина Іванівна. Просимо на сцену. Медвідь Наталія Григорівна.
Ще, ще ваші оплески.
Отже, шановні наші, профспілка вашої рідної організації вітає вас і дарує вам ці квіти та пам'ятні сувеніри. Тож прийміть у подарунок. Дякуємо вам. Просимо вас зайняти свої місця у залі. А ми продовжуємо. Запрошуємо на сцену ветеранів територіального центру Ярошенко Любов Іванівну, Бережну Любов Юхимівну, Познякову Аллу Григорівну та Вайло Валентину Леонтівну.
Під ваші теплі оплески.
Аплодуємо, аплодуємо! А також із задоволенням запрошуємо на сцену ветеранів управління соціального захисту населення районної державної адміністрації. Аплодуємо, аплодуємо, друзі! Запрошуємо Малаху Варвару Вікторівну, Сторожук Валентину Іванівну. Ну і, звісно, Живицю Віктора Кіндратовича. Не тікайте від нас, Віктора Кіндратовича.
Оплески.
Щирі оплески, друзі! Прийміть у дарунок квіти і пам'ятні сувеніри на пам'ять. Аплодуємо, аплодуємо, це дуже приємно. Дякуємо, шана вам, повага.
Хай вам, хай вам весни і щастя пророчать, хай зозулі кують вам літа, хай рік за роком, що минає, здоров'я сили прибавляє, хай щедро родять років суцвіття, щастя, любові вам і довголіття.
Для вас, шановні, наш наступний номер святкового концерту.